Що робити, якщо непридатного викликають до Т Ц К повісткою? Громадяни, які визнані непридатними до служби, виключаються з військового обліку, вони не вважаються військовозобов'язаними відповідно до статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І якщо така особа отримує повістки, то, повістку, то вона не має юридичного обов'язку з'явитися до Т Ц К. Але щоб уникнути можливих непорозумінь з боку працівників Т Ц К чи поліції під час перевірки документів, якщо ви не з'явились по повістці і у вас з'явилося порушення, рекомендую вам мати при собі такі документи. Отже, це військово-обліковий документ в паперовому вигляді з відміткою про непридатність та виключенням з військового обліку. Це рішення військово-лікарської комісії, засвідчене належним чином. І це, звісно ж, електронний, електронний військово-обліковий документ, а саме витяг з застосунку Резерв Плюс, де також має бути зазначено ваш статус, що ви не на обліку і не військовозобов'язаний. Пам'ятайте, якщо у вас є ці всі документи, ви захищені юридично. Є питання? Потрібна допомога з документами чи захистом ваших прав? Звертайтесь, розберемося разом.